Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу, і сьогодні я до вас прийшла розказати і трішечки показати, що я буду робити у рамках спільного проєкту «З весною в душі». Спільник цей почався з першого лютого, і е, я все збиралася показати, розказати, що ж я буду робити. Задумки в мене були, але не було чого вам показати, да? А просто розповісти тож не цікаво, тому я щойно-щойно повернулася з магазину, випила кави і буду вам розповідати тепер і показувати вже все, що я купила. Е, ну так ось. За умовами цього спільника ми творимо все, що стосується весни і Великодня. І ось мені в цьому році дуже-дуже захотілося зробити вишиті писанки. Дуже давно на них придивляюся. Взагалі з вишивкою в мене стосунки такі, знаєте, дуже віддалені. <laughs> Я дуже мало вишиваю, майже зовсім не вишиваю. Але тут ось щось якось, знаєте, попередній спільник надихнув мене, <laughs> творчість наших майстринь надихнула мене, да, на те, що мені захотілося вишивати. Все, хочу вишивати. У нас ще є Іринка, да, яка сидить у своєму чарівному хобі-румі, творить неймовірну красу. Та вишивка, яку вона робить, мене також завжди приваблювала і цікавила, але якось, ну, не моє, не моє, да? І ось, побачивши ці писанки, да, вишиті, я розуміла, що це, мабуть, таки буде щось моє, того, що чого. Це невеликі за об'ємом роботи, тобто це не вишивка якась якоїсь величезної картини, да, де потрібно багато часу, багато зусиль. Я, в принципі, думаю, що вишити одну сторону цього яєчка, да, це не, не, не потрібно три тижні роботи. Ну, це я говорю для того, що я не заморюся, там, да, мені не набридне <laughs> і так далі. Я сподіваюся, що коли в мене буде час, я сяду і за, ну, за скількись там годин, не знаю за скільки, це ще ж треба підбирати схемочки, да, і так далі, що я зможу з цим справитися, ну, а далі вже а, пробувати. Тому що вишити це одне діло, да, та ще крім того дуже-дуже багато роботи. Я вже подивилася відео, у нас в чаті є Тамара, яка й надихнула мене, в принципі, найбільше на цю вишивку. Вона мені скинула відео, скинула там матеріалів багато, я трохи передивилася, трохи дещо мені Тамара порадила. Ну, ось буду щось пробувати робити. Ну, поки в мене є бажання, да, я ще дуже рада, що я пішла в наш магазинчик і навіть там усе знайшла, да, бо в мене були такі побоювання, що я просто, ну, що десь чогось не буде, і поки воно до мене приїде, поки я його пошукаю ще в тих інтернет-магазинах, поки побродиш, набереш всього, чого можна, тільки не того, що треба, да?
Думала, що якщо десь чогось не буде, поки приїде те, що треба, в мене кудись дінеться натхнення, але поки що, поки що всі зірки сходяться на, на те, щоб починати щось робити. Да? <laughs> Ну, буде видно. Так, е, бачите, в мене заготовочки ось такі пінопластові. Це я забрала все такого розміру, що було у нас в магазині, тому що інших е, заготовочок, чи пінопластових форм, чи, як, чи основ, чи як їх назвати, да? Їх було багато, але маленьких уже, да? Це були такі, скоріше, перепелині яйця, да, незвичайні, це ну, теж не зовсім курячі, да? Це скоріше гусячі, це взагалі, не знаю, якийсь, мабуть, міні-страус, ну, других не було. Так, і ціна у них різна, і пінопласт у них різний. <clears throat> Ну, сподіваюся, мені для першого разу досить, да, буде. Ну, це я так узяла чотири штучки, щоб було мені погратися. Що я маю на увазі погратися, це коли робиться вишивка, да, я взяла канву. Канва, виявляється, зовсім не дешеве задоволення. Ну, це може в нашому магазинчику, тут зовсім маленький шматочок, а в мене вийшло це все діло п'ятдесят гривень. Ну, був такий відрізочок, мені запропонували, сказали, хочеш ось такий, да? Якщо небагато треба, так кажу, мабуть, поки що мені досить, бо я не знаю, наскільки в мене вистачить терпцю і взагалі, чи, чи буду я це робити. Тобто ось така канва. Мене ще Тамара також розповідала про канву, щоб я не брала, ой, не знаю, як це сказати, з великими дірочками, да, чи як, ну я не знаю, мені запропонувала, я подивилась, наче б вона така густенька, не дуже просвічується. Ну, мені здається, буде нормально, а там не знаю, хоча вона така трохи, як вам сказати, ну, хотілося б ніжнішу, але ж я в ній нічого не розумію. От уявляєте, від слова зовсім нічого не розумію. Е, ну, щось, щось робитиму, щось якесь буде. <laughs> Якесь буде. Так, що я ще взяла? Взяла трішки ниточок, зовсім трішечки, декілька кольорів. У мене там десь щось є від вишивки сумки. Ще ж я в цих ниточках нічого не розумію, да, що під носом було. Та я й взяла. Взяла просто різних кольорів. І все. Я ще навіть не уявляю, що я буду вишивати. Ну, взяла жовто-блакитні, взяла зелененьке, червоненьке, да? А там щось, а там щось буде. А для початку нічого складного я вишивати, звичайно ж, не збираюся, того що, ну, хоч би як-небудь, подивіться, чи в мене взагалі щось вийде з цього. І от коли е, буде готова вишивка, да, тут потім прорізаються канавочки, і туди це все діло треба запихнути. От я думаю, чи в мене взагалі це вийде, тому у мене аж три штучки.
Якщо щось піде не так, да? <laughs> Ну, я сподіваюся, що все піде так, буду старатися. Якщо десь щось піде не так, щоб в мене було щось в запас. А якщо мені дуже сподобається, да, то тоді вже можна буде замовити більше, тому що, я ж кажу, в магазині нашому забрала я все. Так, взяла ще трохи стрічочок, те зелененьку останню забрала п'ятдесят сантиметрів. І ще взяла таких, ну це теж треба, вони товщиною два сантиметри, не знаю, товсті, тонкі, тому що там були тонші, такі, як в мене є, да? Я вже їх не діставала. А товщі це вже були два з половиною сантиметри, це зовсім, ну, зовсім широко. Да, навіть п'яльця купила, яких в мене ніколи не було, ніколи, уявляєте? <laughs> Ось так, тепер є. Тепер буду вишивати. Так, це мої покупочки, які стосуються вишивки. Так, також я взяла ниточку Ярнарт Віолет. Це буде серветочка. <laughs> Такий цікавий рожевий якийсь персиковий ніжний колір. Мені сподобався, він передається, не знаю яким, якимось абрикосовим, да? Але такий ніжненький. Вирішила, що це воно треба брати, тому буде серветочка. Ну, звичайно ж, буде ем ка, яка я ще не знаю. У мене була задумка <clears throat> зробити серветку, назву якої я вже навіть знаю. І схема у мене вже є. Серветка буде називатися Полісся. Чому Полісся? Тому що коли я, чи я вам вже розповідала, ну, скажу ще раз, хто не бачив, може. Коли в мене немає ідей, як назвати серветку, да, у мене ж є моя група підтримки, в мене є моя група «Творимо красу», да, де е, дівчаточка мої мене завжди підтримають, допоможуть, дуже їм дякую за це. Е, і ось коли вибирали назву для серветки «Кульбабове вино», то була пропозиція назвати її Полісся, але якось вона в мене не асоціювалася з Поліссям, зате відразу в голові виникла серветка, да, яку я буду в'язати наступною. Да, тобто, коли я підбирала схеми, я собі зберегла схему цієї серветки, я зрозуміла, що ото воно, да, ото те Полісся, <laughs> яке буде наступним. І ось тепер не знаю, Полісся не зовсім вписується по кольору у цей спільник, тому, можливо, Полісся буде наступним. І, до речі, назву Полісся придумала наш спонсор. В нашому спільнику з'явився спонсор, це Віра, канал її називається Варвара П Р. Це канал, він існував певний час, да, потім припинив своє існування. І ось знову нарешті е, Віра Миколаївна почала знову його вести. Дуже рада, що вона це робить, що вона зібралася з силами і вирішила продовжувати вести канал. І вона вирішила стати нашим спонсором. Її подарунок буде у грошовій формі, тобто це буде тисяча гривень, яку вона зробить переказ, да, переможцю на картку, для того, щоб він, переможець, тобто зміг купити собі все, що захоче. Адже компанія в нас зібралася абсолют, абсолютно різноманітна. В нас є ті, хто в'яжуть, в нас є ті, хто вишивають і бісером, і ниточками, в нас є ті, хто готують, в нас є ті, хто малюють. Тобто купувати якийсь подарунок, да, такий, і відправляти його, ну, особисто я б цього не ризикнула робити, да? Ну, тобто зараз купити, да, і сказати, що подарунок буде ось такий. Тому що невідомо, хто виграє, <clears throat> і чи, чи цей подарунок буде йому цікавим і потрібним. А на гроші, які отримує переможець, да, навіть якщо він ніколи не тримав у руках спиці, спиці чи гачок, значить, він на ті гроші собі купить фарби або купить, не знаю, бісеру, якого він захоче. Ну, тобто все, що захочеться, можна буде придбати і похвастатися перед нами, да, що ж ти придбав на подаровані, виграні, точніше, <laughs> гроші. Ось так. Посиланнячко на канал нашого спонсора і на всіх учасників зможете знайти в інфобоксі. І обов'язково підпишіться на ці канали, якщо ви хочете підтримати наш українськомовний YouTube, і якщо ви просто хочете знайти нові цікаві і корисні канали, підписуйтеся обов'язково. Багато молодих каналів, я думаю, це цікаво, це завжди цікаво, ну, особисто мені, тому що інколи відкриваєш новий канал, а там скільки всього цікавого, скільки, ну, просто неймовірно, наскільки люди натхненно, да, і цікаво розповідають про те, чим вони займаються. Я, наприклад, зараз починаю е, як цікавитися вишивкою, да, яка до цього мене зовсім не цікавила. Не скажу, що зовсім, да, але я була далека від цього. І починаю дивитися якісь канали, канали зовсім молоді. І я звідтіля скільки цікавого беру. От мені навіть ота сама назва Backstitch, це я чула, як її там е, Ірина Хобірум розповідає про це, да, але не знала, що це таке, з чим його їдять взагалі. Ну, тобто, такі десь якісь моментики, ну, я не говорю, що я сиджу і з ранку до ночі передивляюся всі відео, да, але коли в мене є хвилиночка, я да, там, там відео подивилась, там відео подивилась, Щось дізнаюсь новеньке, і в основному це, ну, попадаються мені відео українські, звичайно, да, це наші українські майстрині, і вони так, ну, особисто те, що мені попадається, воно мені все заходить. Тобто я не шукаю по тричі, знаєте, як буває, щоб щось зробити, ну, не знаю, там той самий імітація пташиного рукава, наприклад, я в'язала, да, то я перешукала кучу відео, поки знайшла те, що мені було зрозуміло. Да. Е, ну, це ні для кого не секрет, да, що ми всі по-різному розказуємо, пояснюємо, і е, один блогер розповість за три секунди тобі так, що ти зрозумієш, да? А інший буде розповідати півчаса і показувати, а ти, ну, ну нікак. Зате іншому це відео сподобається, так? Тобто, ну, потрібно шукати. І ось мені якось так пощастило, що всі відео, які я знайшла наших українських блогерів, вони мені були наскільки зрозумілими. А, ну, я трошки там подивилась, да, трошки одного блогера, там трошки іншого. І мені все зайшло, і це все молоді канали. Тобто підписуйтесь на наше українське. Може і вас, <laughs> до вас прийде ось таке натхнення, яке, да, змусило мене вишивати. Ну, вишивки на моєму каналі ви точно не бачили, окрім того, що я вишивала сумочку, яку в'язала, це було минулого року, ну, я не пам'ятаю. Там в мене є сіра сумочка, побачите, погортайте вниз мої відео. Нічого там складного не було, я вишивала одну квіточку, і то, ну як вишивала, якби вишивальниця побачила мою вишивку, особливо з другого боку, вона б перехрестилася і тікала дуже далеко. Але там все закривалося підкладочкою, тому <laughs> я не дуже переймалася про зворотню сторону. Але ж хочеться, да? Хочеться, щоб було красиво, охайно. Тому я ці відео і дивилася, як красиво зробити зворотню сторону, тому що, ну, будь-яка майстриня, да, чи ви вишиваєте, чи ви в'яжете, чи ви шиєте, лице – це лице. Але за майстриню говорить завжди виворот. Угу. Тому дуже хочеться, щоб все було охайно навіть з першого разу. Так, ось такі поки що мої плани. Тобто я поки що планую робити пасхальні вишиті писанки, планую серветку. І ще, в принципі, я планую весняний джемпер, але пряжі на нього поки що немає. Пряжу я збираюся замовляти, тому що в нас у магазинах це дуже дорого, якщо на себе буду замовляти. Ой, замовляти, купувати, да? Тому що ціни в нас, ну, на моточку двадцять гривень можна точно зекономити. Да? Якщо мені, наприклад, треба там, не знаю, п'ять-шість моточків, то, ну, воно, в принципі, пересилка, да, але ж ти ж не, не візьмеш там на один тільки джемпер, ти ще щось вже візьмеш, <laughs> тому пересилка там таки ж ем, не така суттєва буде, да, як та накрутка, націнка, яка буде на місці куплених, в на місці куплених ниточках. Ну, ви зрозуміли, да, в тих, що я куплю тут. Е, так, що вам ще розповісти? Майже все вам розповіла. Не розповіла за подаруночок, який а, чекає від мене. Е, тому що, не знаю чому, коли робила вступ, щось я поспішала, як завжди, думала, що оте, оте не забудь, да, забула за подарунок сказати. Е, як завжди, <laughs> у всіх попередніх спільниках моїх, яких було аж два, е, подарунок отримує той, в кого буде найбільша кількість робіт. Е, тобто, <clears throat> Віра Миколаївна свій подарунок грошовий, да, вона буде дарувати тому, чия робота буде найкрасивішою, найкращою. Мій же подарунок буде за найбільшу кількість робіт. Хоча це в нас такі різнопланові роботи, да, в когось може бути джемпер, в когось це може бути просто писанка, розмальована пензликом, да? Але ж, що писанка може бути одна така, що ну, просто не буде сумнівів, що вона дійсно найкраща серед усіх робіт. І може тих писанок бути скільки, що я дам подарунок ще й від себе, да, за велику кількість. А може хтось ще й три джемпера зв'яже і всі безсумнівно погодяться, да, що така кількість роботи проробленої, да, вона просто заслуговує на подарунок. Ну, тобто, пройде три місяці по завершенню цього спільника вже буде, ой, вже буде видно, <laughs> в кого найбільша кількість робіт. Якщо ви ще до нас не приєдналися, у вас є ще трішечки часу, тому що у нас за місяць повинно бути два звіти. І ось перший це вступ, якщо є бажання, можна зробити ще два звітики. Ні, значить перший, перше відео зараховуємо вже за вступ. І до кінця місяця потрібно зробити буде ще одне відео. Тож, хто ще не долучився, але хоче, запрошуємо до нас в нашу теплу компанію творити з нами весняну красу. Ця краса може виражатися в будь-якому напрямку вашої творчості. Да? Ви можете шити, вишивати, малювати, куховарити, не знаю, ліпити. Тобто все, чим ви займаєтеся, все, що ви любите робити. Головне, щоб це було з весною в душі, з натхненням. В нас є як Блогери, які е, ведуть YouTube канали, да, у нас є учасники з Інстаграм, які на сторіночках своїх, да, беруть участь. І в нас є просто глядачі мої, да, які долучилися і беруть участь в чаті, разом з нами творять красу. Тож запрошую вас до нас, а на цьому буду прощатися з вами. Побажайте мені успіхів, щоб в мене таки вийшло все, що я задумала. Буду сподіватися, тримайте за мене кулачки. Все, пішла я монтувати відео і пробувати щось, щось творити. Все, до зустрічі!